Тут знищували все українське 200 років. 200 років тут вимивалося все українське, тут не друкували українські книжки або друкували щось, ну, так, щоб аби було. Тут не викладалася нормальна українська мова. Тут крутилося російське кіно по телебаченню тотально. Міфологію треба змінити зараз, тому що більше ми не можемо існувати в кільватері там російської історіографії, ми не можемо більше сприймати і ніколи не будемо сприймати Росію як щось, що нам давало щось позитивне, і Росія назавжди має на довгі роки, десятиліття, має залишатися виключно ворогом, злим ворогом, убивцею, убивцею наших дітей, вбивцею нас, нашого народу, нашої культури. І саме це треба доводити. І нам треба ще й зрозуміти, що нам треба залишити, щоб не позбавитися всього цього, тому що там були позитивні речі. І яким чином нам ходити по цих вулицях, і як нам розповідати про ці вулиці, про ці домівки, про ці пам'ятники. Тобто це таки важка, конфліктна, цікава робота, над якою мають працювати філософи, соціологи, історики, вчителі школ, діячі культури, міська влада. От саме цим і треба зайнятися. Тому що якщо ми не змінимо наше сприйняття, ми знов повернемося туди, де ми були. А це погана новина. Я входжу до історико-топонімічної комісії міста Одеси. Майже кожен день ми займаємося тим, що даємо оцінку нам залишати оцей топонім, цю назву, або прибирати. На кого ми будемо це змінювати? Чому ця постать вже не може залишатися в міському просторі? В Одесі 2130 вулиць, нам треба перейменувати десь біля 500. Ми повертаємо прізвища українців, великих українців, в першу чергу одеситів, які були пов'язані з Одесою, або інші українські назви. І у нас на сьогодні біля 80 назв ми повернули, пов'язаних саме з українською історією, з українськими військовими, там, вченими, музикантами, таке все.
Можливо, є якась категорія людей, які тільки після лютого 22 року вони зрозуміли, що там з Росією ми ніколи не будемо поруч, і треба чітко обирати свій український вектор існування, свій український вектор культурного розвитку. І вони там перейшли на українську мову, вони стали більше читати українських книжок, вони спокійніше стали сприймати українську музику чи українське кіно. Українська мова має стати привабливою. Вона має стати конкурентно здібною поруч з тими мовами, які можуть тут лунати. І при цьому, безумовно, Одеса – це українське місто, тому що вона є там головним портом України. І вона це відчуває, що саме тут вона головний порт, а не в Росії, в Грузії чи, я не знаю, там в Туреччині. Вона хоче бути в спокійній, багатій, відкритій Україні, європейській Україні. І це все формує якраз сучасне сприйняття одеситом, хто ми такі. При цьому залишається, безумовно, бажання відрізнятися. Це природнє бажання відрізнятися від мешканців Харкова, мешканців там Хмельницького або Кропивницького. Це теж нормально. Кожен із нас несе якусь свою місцеву ідентичність. В одеситів вона є. Це якраз ота мультикультурність, ота різнобарвність. Ну, в кожному з одеситів 4, 5, 7 якісь ДНК наборів. І польська кров, і єврейська кров, і грецька кров, і українська кров, молдавська кров. Чи зміниться якось Одеса після війни? Безумовно, після перемоги це буде інше місто, в ньому зміниться дуже багато чого, як і всій нашій країні. Ми ніколи не будемо вже такими, як ми були там до лютого 22-го і навіть там, якими ми були там до 14-го року. Все. Країна зміниться назавжди.